Ну, зараз дуже багато мемів. Це те, що тримає нашу менталку, в принципі. Перейшли на російську і стали бидлом автоматично. І я така думаю, блін, зараз у нас критично різні погляди на життя. Ну, люди, які не жили на морі, вони не розуміють цього, в них немає цього зв'язку. Думаємо, що бердянська мафія захоплює Львів. <laughs> Коли ми відкрили кав'ярню, то потрошки почали її створювати тут затишок. От. І я зрозуміла, що на цій стіні має бути маяк. І я дуже сильно обожнюю маяки. Я була на всіх майже маяках України. <laughs> От. І я познайомилася якраз з нашою бердянською художницею Марією Юдіною, і я запропонувала їй намалювати цей маяк. Вона до нас приїхала, я тут <laughs> працювала, дивилась, як вона малює. Це просто заворожує дивитися, як хтось працює. В кав'ярні можна спробувати горішки, андрути і печивко. Постійно придумую нові смаки. Тобто спочатку був класичний, потім я зробила Рафаелло шоколадний, останній я зробила фісташка. А я не хочу зупинятись на цьому, мені цікаво придумувати рецепти, вдосконалювати, тобто будуть ще смаки. Ну, до речі, андрут класичний, він усюди є. А от Рафаелло – це прям мій авторський. <laughs> Я приїхала у Львів, мені завжди дуже нравився Львів, я мріяла тут жити. І він по вайбу мені от підходить, схожий на Бердянськ, тільки більший, і моря нема. От. І я пожила тут місяць, поки робила свої справи, і зрозуміла, що я не хочу їхати, я не можу, все, я хочу залишитись в Україні. Я зрозуміла, що я не бачу свого життя ніде, як би там не було класно, там у Франції, ці вино, сири, багети, круасани, дім. Ну, типу, ти все одно будеш чужий усюди. А тут я себе відчуваю добре. Взагалі, я вже 9 років займаюся вишивкою, тобто це для мене хобі. Ну, звісно, що я продаю, там це на ярмарках, люблю дуже ярмарки, через свій інстаграм, який я потрошки веду. І я раніше вишивала всякі там Гаррі Поттер, Хаяо Міядзакі, Gravity Falls, щось таке, типу. Але от перший рік це було все патріотичне. От. А останні декілька місяців я зрозуміла, що ну, мені треба вже інший етап. Що так довго не стягуєш на цьому патріотизмі, треба ще щось додати. І я почала вишивати меми. І вони прям на ярмарці в мене все розхопили всі. Ну, тут тільки жаба оця. От, всякі прикольчики. Ну, зараз дуже багато мемів. Це те, що тримає нашу менталку, в принципі, це гумор. От, і я почала вже це вишивати. Сподіваюсь, часом я повернусь до того, що вишивала раніше.
Тому що, ну, все-таки хочеться, хендмейд – це не прям культура, але хочеться все-таки повернутися умовно до життя, яке було, хоч частково, і робити те, що робив раніше. Просто перші півроку, рік ти не відчував, що ти можеш це робити, там, що ти на це заслуговуєш і так далі. Типу, ну, як я буду вишивати там Гаррі Поттера, якщо війна, який Гаррі Поттер, кому він нужен? Ну от «Серце Азова» тільки тут в Дзендзику, в інших місцях, де я продаю його, звісно, що нема. Так, звісно, купляють і бердянці, і на подарунки. Я іноді там розіграші роблю, тобто ми з нашою спільнотою волонтерською, коли збираємо на щось гроші. От, і тут я теж третину від продажів все скидаю на нашу банку, у нас збори просто не припиняються. Тобто запити від бердянців постійно якісь є. Зараз ми, наприклад, на РЕБ збираємо.
Декілька слів від постійного клієнта. Я скажу так, що насправді ми, коли побачили, що ми тут недалеко працюємо, я кажу ми, бо нас декілька чоловік, які щодня сюди приходять. Коли ми побачили, що тут відкрилася дана кав'ярня, ми почали ходити, знали, що це переселенці з тих територій, які, на жаль, захоплені нашим ворогом. Для нас було два моменти в виборі цієї кафешки. Перше – це підтримати таких людей, які дійсно створюють гарну атмосферу, вкладають сюди гроші, і це важливо насправді. Ну і друге, тут створено такий певний затишок, приємний доволі, який десь тягне. Да? Кав'ярень дуже багато у Львові, і тут поряд дуже багато, але саме наші, мої друзі, ми всі ходимо сюди. Я був в Бердянську декілька разів, це було дуже давно, ще там в юному віці. Місто мені подобається. Я коли дивлюся ці фото, світлини, які тут є, я багато чого згадую, бо я був на багатьох цих місцях. Ну і хотілося б, звісно, повернутися якнайскоріше. Ну, вам цього однозначно бажаю.
А на косі є остров Дзендзик.
Ну, на Дзендзику не був. Потрібно поїхати однозначно.
Ви вже в Дзендзику?
Так.
Чесно, я дуже багато професій перепробувала. Оце SMM 5 років — це було найбільше, яка в мене була робота. Мені все цікаво. Я ніколи не думала бути кондитером. Тобто, так, я люблю готувати, але коли я залишилась жити у Львові, Ксюша відкрила кав'ярню, я пішла до неї працювати, допомагала їй, і не було випічки. А я <laughs> у нас тут у Львові проводила дівчинка з Харкова фрімаркети. Це коли ти можеш прийти, щось дати, якісь речі, одяг тощо, і безкоштовно абсолютно щось забрати. Я тоді ще в іншій кав'ярні працювала, теж у Львові. І діти якісь, <laughs> підлітки, принесли горішницю. І я така, <laughs> ну я її взяла. От, і оце от потім перейшла працювати до Ксюші. Я кажу, а давай я спробую, у мене є горішниця, давай я спробую робити горішки. <laughs> Тобто все почалось з горішків. В мене подруга є, яка кондитерна, кав'ярня кондитерська. І, ну, я з нею, типу, поради питала, там, може, якісь рецепти, що, як я робити. І я спочатку взагалі не розуміла, як це робити. Тобто я це не планувала, це раптово якось органічно трапилось. От. І, в принципі, я дуже задоволена. Зараз в мене все розрослося, вже 6 кав'ярень у Львові, і я на них роблю випічку. Ні, звісно, що в перший день, як буде можна, я одразу туди поїду. Але що буде далі, я не знаю. Я не знаю, як я приїду в Бердянськ і що я буду відчувати там. От. Звісно, хочеться дуже сильно вкласти всі свої сили, досвід, який я отримала за ці роки, і на відновлення Бердянська, на створення там щось, на відкриття бізнесу, підтримку. От. Але я про це зараз припинила думати. Ну, тобто наша психіка захищає нас і блокує якісь там спогади, думки. І зараз для мене це от в зоні блокування. Я про це не намагаюся не думати. Нас навіть рік тому по проєкту «Ми Бердянськ» була подія, я за коворкінг, типу такого. І там теж знімали на відео, всім задавали декілька питань. І там було питання, що ти зробиш, коли деокупують Бердянськ. Я відмовилась від інтерв'ю. Ну, це було рік тому, зараз же я можу спокійніше про це говорити. А тоді мене прям пробило на сльози, я кажу, я не можу. Радянський Союз, мама з України, тато з Росії. І в мене завжди життя було на дві країни. Тобто в мене там родичі, друзі були. Зараз вже нема, пока. <laughs> От, і я розумію, що які б вони не були хороші люди, ті, хто там по той бік, зараз у нас критично різні погляди на життя. І ми вже ніколи не зійдемось, ми вже ніколи не будемо друзями. Тому що на якісь життєво важливі питання в нас дуже різні відповіді будуть. Я зрозуміла, що всі мої друзі знайомі, хороші знайомі, Всі на нашому боці. І в мене не було такого, що мені неприємно з кимось спілкуватися. Ті друзі, які в мене були по той бік в іншій країні, вони перший місяць відписали, типу, ой, блін, тримайтеся, ми переживаємо. Один раз. Все, більше не писали. Я їх всіх повидаляла. І я дуже рада, що вони мені більше не пишуть. Я б не змогла з ними спілкуватися. У мене є одногрупниця, яка декілька років тому приїхала туди жити. І зараз, десь рік тому вона мені писала щось. От не знаю, що робити, от в мене такі проблеми, там щось здоров'я. Я кажу, слухай, от ти хочеш виїхати, да? От виїдеш і поговоримо. Мені, от чесно, зараз все одно, які в тебе проблеми. Поки ти живеш там, ходиш там в магазин, сплачуєш податки, працюєш. Мене не сильно цікавить, які в тебе проблеми. От в мене тут проблема. Мені дуже сильно у Львові не вистачає моря. Це просто капець. Да хоч якоїсь водички, блін. <laughs> Чого тут нема води ніякої? Ну, як людина, яка все життя прожила на морі, це просто якась база, ґрунт. <laughs> Ну, типу, я не знаю. Плавать, оце все. Ну, люди, які не жили на морі, вони не розуміють цього, в них немає цього зв'язку. У нас сусідка тут у Львові неадекватна. Вона постійно, от ви приїхали з Мухосранську, оце все, типу, <laughs> гостинність. І я така думаю, блін, якби от Польща на нас напала, і ти б тікала в той бік. Ти думаєш, ну, я би тобі таке сказала? Ні. Не знаю, я притягую хороших людей. Якщо мені людина не подобається, я з нею не спілкуюсь. І дуже рідко, коли були якісь неадекватні. Ну от коли працюєш в кав'ярні, ти ж не можеш фільтрувати людей, які до тебе приходять. І було якось, що зайшли компанія чоловіків-жінок там за 50 років. І вони щось так, добрий день, ла-ла-ла. І побачили, що ну, по обстановці в кав'ярні, що ми з Бердянська. Кажуть, о, ви з Бердянська? Я так, слава Богу, можна поговорити на русском. І я стою така, а я не казала, що можна перейти на російську. І вони почали себе вести як бидло <laughs> просто. От, типу, перейшли на російську і стали бидлом автоматично. І я така думаю, блін, ну, я не розумію цих людей, мені так неприємно стало. Перший рік працювала коли в іншій кав'ярні тут у Львові, і приходили відвідувачі і дуже часто казали, ой, а ви не звідси, так? От відчувається трошки у вас якийсь акцент. Я кажу, да, я з Бердянська. Вони такі, ой, а ви так добре говорите українською, а як це так? Я кажу, уявляєте, я вчила в школі українську, і я живу в Україні. Оце так дивина, да, що я знаю українську мову.
Дуже комфортно. Тут дуже багато бердянців. <laughs> У нас, коли от ми збираємося, там якісь події, багато бердянців, або приїжджає хтось, ціла компашка приходить, і ми жартуємо, що бердянська мафія захоплює Львів. <laughs> Ну, дуже травмують оці новини з Бердянська, коли там вони щось роблять. Щось руйнують, щось своє будують. І вони ж перефарбували всі забори, там на лісниці поручні, в свій триколор. І я от приїду, я прям куплю краску, візьму кісточку і просто перефарбую все назад жовто-блакитне. Ну от серйозно. Просто я от хочу, щоб візуально повернулось хоча б оце от триколор замінити на наш чудовий жовто-блакитний прапор.